Дякую, пане головуючий. Група «Економічний розвиток», Пилипенко, Полтавщина. Приводом для сьогоднішнього виступу послужило звернення, колективне звернення трудового колективу та акціонерів підприємства «Київпорядкомплект». В той час, коли на території нашої держави відбувається війна, і одні наші правоохоронці і солдати захищають територіальну цілісність України, то видається, що інші правоохоронці, яких би і не назвати правоохоронцями, під цим приводом здійснюють просто-напросто звичайнісінький дерибан цієї батьківщини, яку наші хлопці захищають. Що я маю на увазі? Підприємство «Київпорядкомплект». Таких підприємств в Україні майже немає, їх можна порахувати на пальцях однієї руки. Це спеціалізоване підприємство. Воно працює з 1961 року, займається основною діяльністю і єдиною. Воно очищає гирла ріки. Такі підприємства встановлені на річці Дніпро. Вони очищають її від намулу, дають... Фактично робиться те, щоб річка мала свою течію, і коли окремі намивають піскові острови на річці Дніпрі, то це підприємство навпаки розчищає і здійснює стратегічне завдання для того, щоб навколишні території і не було повеней. Тому в даному випадку є досить цікавим те, що протягом останніх 3 років на це підприємство здійснюються систематичні наїзди одного райвідділу міліції, Голосіївського райвідділу міліції в місті Києві. І те, що відбувалося 2 роки тому, на жаль, за останні місяці чомусь дуже сильно прискорилось. Вдумайтеся, за останні 2-3 місяці на підприємстві, яке заплатило за минулий рік 11 мільйонів податків, тобто фактично податкове навантаження його становить 15%, а в середньому по Україні 3-4%. На цьому підприємстві здійснювалось більше 10 слідчих дій протягом 2 місяців. Здійснювалися слідчі дії без відповідних рішень судів. І одна із слідчих дій здійснювалася 9 травня у святковий день. Незрозуміло дійсно, чому саме у святковий день вирішили проводити слідчі дії. Дійшло до того, що 22 липня, не отримавши жодних правових документів для проведення слідчих дій, працівники Голосіївського управління міліції звернулися в Дарницький суд. І я хочу сказати, що Дарницьким районним судом було постановлено ухвалу за участі судді Цимбал Інни Костянтинівни, який передбачалося, вдумайтесь, вилучити у підприємства трактор синього кольору, бульдозер жовтого кольору. І коли міліціонери по цій ухвалі прийшли виконувати рішення, то двоє із них, не маючи ні спецзасобів, ні освіти, почали від'єднувати земснаряд із напругою 6 тисяч вольт, який безпосередньо під'єднаний до комунікацій. Вдумайтесь, що могло статися. Шановні колеги, я прошу вважати мій виступ депутатським запитом до Генеральної прокуратури України в частині розслідування фактів неправомірних дій працівниками Голосіївського райвідділу міліції, а також до Вищої кваліфікаційної комісії стосовно розслідування фактів винесення завідомо неправосудної ухвали Цимбал Інною Костянтинівни. Дякую за увагу.